Триває другий рік повномасштабного вторгнення. Щодня ми чекаємо хоча б якусь інформацію з приводу того, яка ситуація в зоні бойових дій. Сьогодні ми вирішили запитати саме в жителів нашого міста, яким чином вони наближають нашу країну до перемоги та чи цікавляться новинами з фронту. Чи цікавитеся ви, яка зараз ситуація на фронті?
Господи, цікавимось, звичайно. У мене чоловік військовий, тому цікавлюсь. Друзі військові, звичайно, дуже хвилює ситуація.
Не хочу розстраюватися, скажімо так. Я сама з Бахмуту, тому я повидаляла навіть всі групи, які стосуються Бахмуту, Донецької області, щоб не чекати, не читати і не розстраюватися.
Ну а як же, звичайно, цікавлюся.
А як часто ви цікавитеся?
Кожен день, декілька разів на тиждень, да, тому що ми піклуємось про наших хлопців, які наразі перебувають в зоні бойових дій, дуже активних.
Я извиняюсь за, за плохой украинский, потому что мы недавно в стране, вот, но, конечно, мы переживаем, потому что это очень важно. Это очень важно, боль человеческих потерь, это, наверное, она безгранична.
Скажіть, будь ласка, а допомагаєте якось армії?
Угу. Да. Ну, вот в магазинах часто есть такие, э, ну да, что там надо
На, на З С У, на З С У.
на З С У там да, дотації. Потім інтернет, в інтернеті там, якщо там хтось з- із більш-менш знайомих там пише, що треба допомогти.
Ну, донатимо. Зараз класна є ініціатива «Таємний Санта» для військових. Відправляємо різні подарунки для військових. Думаю, це класно підніме їм настрій, хоч якось, можливо, трошки їх порадуємо, скажімо так.
Ну, у мене є знайомий волонтер, то періодично скидаю йому, але так як я в декреті, в мене дитина, то в мене немає особливо там можливостей.
Допомагають діти більше всього. Мене дочка, вона донатить. Вона в Славі виїхала з хлопчиком десять років. Вона дуже допомагає. Вона мама каже, я не можу. Теж воюють хлопці. Ну, треба допомагати. Так же чи ні? А наче як?
Мы всегда, мы помогаем, мы делаем, у нас девочки делают сетки, у нас делают, э, как они называются, эти нашивки такие очень красивые. Вот, так что мы все стараемся вложить в это свою душу.
Скажіть, будь ласка, от в період зими, яка, на вашу думку, найкраща допомога буде для військових?
Меньше на елки, чтобы тратили деньги, а больше военным. Это было бы существеннее.
Так, щоб всі чоловіки пішли воювати і все, і вони їх підтримують. Тому що заходиш в кафе в Ірпіні, а сидять одні чоловіки. Так би хотілося, щоб вони пішли допомагати хлопцям.
Зараз треба донатити, тому що не вистачає дронів, не вистачає техніки, всього треба донатити по, ну, я думаю, ялинки – це зайве, але ж з іншого боку дуже багато хто хоче, навіть військові мої знайомі писали, я хочу, щоб моя дитина бачила ялинку і відчувала, що є Новий рік, а не війна в країні.
Тому думки поділяються, я не можу сказати за я чи проти. Якщо її встановили, ну, значить, так треба.
Будь-яка допомога добра, а найкраще <laughs> вірити в перемогу, триматися, не опускати руки, м, завжди підтримувати наших хлопців. Тільки вперед, тільки разом ми переможемо цих поганців.